Що стосується енергетики, а, от людей безпосередньо хвилюють, знаєте, якісь речі такі прикладні і реальні. Зараз, ну, більшість е, переживаємо, знаємо, що, і, е, чесно кажучи, у нас люди дуже круті, всі, всі все з розумінням сприймають, всі говорять, війна, так треба і таке інше. Але факт лишається фактом. У нас дуже багато людей з дому працювали, їм потрібен інтернет. Не у всіх є генератори, зрозуміло, особливо в квартирах. Да? Хто, хто живе за містом, у тих ще, ну, простіше з цим, а от в квартирах генератор практично не поставиш. Ну і головне – бізнес. А є ряд підприємств, які щось виробляють. Якщо вони зупиняються, то все, що вони робили протягом дня, я знаю такі заводи зараз невеличкі там чи підприємства, там все швах, да? І купляти генератори промислові не так е, просто. Тому що, чи можемо ми дуже швидко, чи є такі а, умови, щоб можна було відновлювати це все? Ну, за допомогою, можливо, наших партнерів, так, які нам обіцяють це.
Партнери, по, по, по черзі давайте, бо дійсно ви в одному питанні, зараз я декілька дуже принципових речей вам розповім простими словами. Перше, партнери готові нам допомагати. Вони створили вже і Європейська комісія, і Європейська енергоком'юніті, вони створили фонд підтримки нашої енергетики. Але вони поки що ніяк не можуть налагодити співпрацю з нами, бо Україна не може забезпечити, Україна не може забезпечити прозорий е, механізм е, осу-, ну, використання цих грошей. Нема ніяких гарантій, механізми темні, непрозорі, вони під такі речі грошей давати не будуть. Вони дають гроші зараз в бюджет, бо там йде все ж таки фі-, бюджетна дисципліна, фінансовий, фінансовий моніторинг, держаудит, там в першу чергу соціалка йде, розумієте? В них є питання по озброєнню, це окремо, не хочу зараз дискутувати, ви знаєте проблеми. І по енергетиці, на жаль, такі ж самі питання є. Це перше. А нам знадобиться дуже потужна програма відновлення нашої енергетики. А у нас зараз роздувається скандал, абсолютно тупий і кон'юнктурний. Під гаслами «давайте націоналізувати, жодної гривні не дамо приватній, е, приватним компаніям, у яких розбомбили їх генератори, їх обладнання, їх станції, люди сидять без світла і кажуть, ні, їм не можна давати гроші. Ну то сидіть без світла далі тоді, якщо їм не можна давати гроші. До речі, в цій ситуації Приватні енергокомпанії показали і продемонстрували набагато більшу здатність виживати в критичних умовах. Це моє глибинне переконання, я готовий його доводити. А зараз починають першу небезпеку – давайте націоналізувати. Ну давайте, зараз я вам розповім, як, що таке націоналізувати. Ось тут недалеко від мене знаходиться Трипільська станція теплова. Ви, мабуть, знаєте, в Українці, всі знають Українка.
Угу. Так, да.
Це державна компанія «Центренерго», яка дуже наближена до одного відомого скандального, ну того багатої людини, я олігарха не кажу, бо Ігор Валерійович Коломойський, про якого от всі пишуть, що три роки він же на цьому «Центренерго» робить шахермахер.
Ну, кажіть уже прямо, ну, Олексій Юрійович. Так.
І вони дійсно є. Останній скандал, із-за якого, до речі, і пішов вже Вітренко, це коли Вітренко дав команду на відключення від газу Трипільської станції. Це було просто на, на, через добу після оцього першого потужного удару, коли і Київ, і область сиділи без світла, нам не вистачало потужності генерації, а цей авантюрист і недоумок дає команду обмежити постачання газу на станцію, щоб взагалі всі були без світла. Але за цим же стоїть непроста ситуація. Свого часу, рік тому, Вітренко загатив туди майже два мільярди гривень, це між собойчик у них був, передоплати за електроенергію. Центренерго, державна компанія, в яку входить Трипільська станція, витратили ці гроші. Зараз немає ні електроенергії, ні грошей. І є борги державної компанії «Центренерго» за газ перед НАК «Нафтогазом» два мільярди гривень. Скажіть, будь ласка, ну дві державні компанії е, корупцію розвернули на рівному місці. І всі роблять вигляд, що нічого не існує. А як можна в цій ситуації обмежувати? Ми чому винні? В чому ми, споживачі, винні? А це Київ і Київська область. Бо сьогодні критична для нас Трипільська станція, оскільки дуже постраждала ТЕЦ шість, шоста станція, і це все проблеми зараз відчують на собі кияни, в першу чергу і по теплу, на жаль, і по електроенергії. Так ось зараз розкриваю вам інформацію. Газ йде на цю станцію. Але за логікою, там вона не на газі, вона зараз мала би працювати на вугіллі. Бо нам газ знадобиться отам, в січні, в лютому, розумієте, коли вугілля закінчиться. Енергетики мали накопичити два і шість десятих мільйони тонн вугілля на складах. Знаєте, скільки на сьогодні? Один мільйон тонн. Один. І його спрацьовують. Тобто ще місяць-півтора вугілля буде теж в дефіциті, а потім і газ буде в дефіциті, бо це дуже дорого. От вам яскравий приклад, як управляє держава своїми енергетичними об'єктами. Розумієте? Це ще один такий нюанс. До речі, ви кажете про генератори. Пані Наталя, генератор – це аварійна ситуація. Одна кіловат-година з генератора дизельного, який от у мене теж є резервний, да?
Дуже дорого.
Вона Абсолютно вірно. Вона коштує там п'ятнадцять копійок, розумієте? Не гривна, ой, п'ятнадцять гривень, не гривна шістдесят вісім за кіловат годину, а у скільки? В десять-вісім разів дорожче. Тому це можна годину просидіти, ну дві. Але жити на генераторі, ну це грошей не вистачить, солярки не вистачить.